Брати та сестри. Мене звати Таня, я з міста Рівне, з церкви Дім Євангелія. Знаєте, я не була судима і я не сиділа в тюрмі. Але все моє залежне життя, якби, я навіть дивуюся, як, ну, я так жила, що я дивуюся, що мене не посадили, але в мене була мрія, я сама туди хотіла. І, ну, в Бога були інші на мене плани. Але на сьогоднішній день, видно, моє бажання серця співпало з волею Божою, тому що я нещодавно приєдналася до тюремного служіння. Я ходжу в, до нас, в Рівненське СІЗО, до жінок. І розкажу свідоцтво трошки своє. Мені тридцять дев'ять років, і двадцять один рік з них я була нарко- та алкозалежна. Я якби виросла в такій е, звичайній сім'ї, де всі були предоставлені самі, кожен сам собі, але в мене була прабабуся моя православна віруюча, яка ходила в церковний хор, і от вона мені з дитинства розказувала про Ісуса. Я з, по Біблії, по дитячій, по картинках мала собі таку уяву дитячу, хто він і що він, знала дитячі молитви, молилася, але так якось дивно, я ніколи від неї не чула е, про спасіння, про покаяння. От, е, в мене була така уява, як погані люди після смерті йдуть і їх жарять чорти на сковородці, а добрі люди йдуть в рай до Бога. Знаєте, в мене в дитинстві була така мрія, було дві мрії. Я хотіла бути медиком, але іще більше я хотіла бути бандитом. Мене дуже-дуже вабила вулиця, оце таке босяцьке життя. Знаєте, в десять років я почала палити, і по чуть-чуть я, ну, попала в залежності, в різні залежності. І з такою швидкістю, знаєте, що от моє таке життя з десяти до двадцяти трьох років промайнуло, е, ну, просто, просто страшне життя, е, якби, тако, ну, дуже швидко промайнуло. Я е, в двадцять три роки я вже мала дитину, донечку свою, і коли мені, їй було півроку, це було дві тисячі дев'ятий рік, я попала перший раз до нас в Рівненський наркодиспансер, якби лікуватися від залежності. Туди приходили наші сестрички з церкви, проводили зібрання, і брати приходили, якби, і от я попала перший раз на таке зібрання, і де почула пісню «Ісус, ти мій кращий друг». І знаєте, з першого разу я їй запам'ятала слова цієї пісні. Я плакала, так вона мені, знаєте, зайшла ця пісня. До мене сестрички ці приходили потім постійно, вони мені розказали за реабілітаційний центр.
в нашій церкві Дім Євангелія Нове життя. І ну, в мене просто вибору не було, бо моя мама сказала, що або ти лікуєшся, і, або ну, якщо тобі не допомагає лікування, то я тебе позбавляю материнських прав. І, звісно, я в наркодиспансері, вибачте на такому слові, ще більшу торбу залізла. І розуміла, що ребцентр – це якби таке для мене як варіант. Я пішла на центр, якби мені все подобалось, знаєте, і Господь мені відкривався, все. Та каялася неодноразово, очищалася, але розумію на сьогоднішній день, я просто розумію, що це було таке, знаєте, не до кінця, якби, сповідані мої гріхи, того, що були гріхи, які я оставила в серці. І при такій, знаєте, зразу можливості вони в мене вистрілили. Я вже майже закінчила реабілітацію, в нас вже в мене все йшло до хрещення, і я познайомилася зі своїм теперішнім чоловіком. Він на той час був залежний, ну, первінтін. Я ушла з церкви, з такими ілюзіями обманула, що я сама зможу, що я буду ходити в церкву разом з ним, якби, ну це все ілюзії, знаєте. І я пішла, я пішла і на таких довгих і самих страшних, і жахливих дванадцять років мого життя від Бога. Але ж я вже Бога пізнала, ви знаєте, і тоді, в той момент в моєму житті почала діяти істина, це яка записана в Слові Божому друге Петра, друга глава, двадцять перший вірш, що краще б я не пізнала би дорогу правди, аніж пізнала. І відвернулася, да, від святої заповіді, як пес вернулася до своєї блювотини. І от моє життя пройшло сім зліших. Е, якби я родила ще двох дітей, в мене троє діток зараз. І, але я тоді просто я, е, вживала все, що тільки можна було порішати, я вживала все повністю. Е, мої діти були представлені бабусям, а мої рідні, дякую їм за це, вони якби від мене не відвернулись, вони просто на певний період це, відійшли в сторону і просто, ну, дивилися, що буде далі зі мною. Знаєте, дуже багато разів я вмирала, в мене були такі передози того, що я стала на метадонову програму, плюс солі, плюс я почала ще пити дуже сильно. Я пила горілку цю дешеву, я води не пила, я пила тільки горілку. Я шість чи то сім разів лежала в наркодиспансері, кодувалася, мені нічого не допомагало. І просто опустила руки, знаєте, якби того, що в мене чоловік, я, от, я йому розказувала за центр, ну він мене і, якби, і увів з центра, можна сказати. Ну, я сама пішла, в принципі. Але я йому постійно говорила, що цей рік життя на центрі це був найкращим життям мого, ну, найкращим роком мого життя. Я йому постійно про це казала, що Вітя, я хочу на центр, того що я приходив, він казав, центр треба тобі, а мені не треба. Я розуміла, що якщо я піду на центр без нього, ну, то, то не буде ніякого толку з цього, бо я вже так пробувала, вісімнадцять днів пробула, ну, не вийшло без нього. Ну і все, знаєте, в мене опустилися руки, і це в мене просто лишилося такою маленькою мрією в серці. І я дуже багато разів Ну, чуть не вмерла від всякого передозування. Але кожного разу, знаєте, як це знакомо для кожного наркомана, Боже, будь ласка, я хочу жити, я тобі обіцяю, з завтрашнього дня, ну, якби я все покину. Кожного разу мене Господь, я знаю, я вірю в це, що це мене Господь вертав до життя, і також мене ці дванадцять років вертали до життя молитви. І я навіть знаю цих людей, це була Альона Хромова і ще одна наша сестричка, які за мене молилися. Я просто відчувала ці молитви. Знаєте, якби, ну і так от я жила. Боялася лягати спати, того що я е, мала гепатит, переходящий в цироз, і я собі уявляла, як я не проснуся, знаєте, і мені було страшно. На сьогоднішній день я маю зцілення від Господа від цирозу, слава йому за це. Знаєте, і мене просто, ну, і все частіше потім не покидала, не, не покидала думка і така розмова з Богом. Я дуже боялася, я знала, що тільки з ним, що тільки ребцентр мені допоможе. Я плакала, я говорила з Богом про це, бо знала, що чоловіку моєму це не цікаво. І просто в мене лишалася така маленька мрія в серці. Я собі мріяла про те, як ми будемо з моїм чоловіком сидіти в Дім Євангелія, разом славити Бога. Знаєте, але кажу, це просто була мрія. І в один ран, ну, один такий ранок ми просинаємося, мій чоловік до мене каже: Тань, ну дзвони, каже, до Хромової, каже, йдемо на центр. Кажу, та ладно, що серйозно? Він каже, да. Слава Богу, ну ми позвонили, нам наші були умови, там поки документи, це все, знаєте, але в нас було не то, що бажання, у нас було рішення, бо бажання це таке, сьогодні є секунда, знаєте, і вже інше бажання. А от рішення у нас було, якби мої рідні вже сказали, ні, не вірю, от коли вже пройдеш реабілітацію, тоді, каже, вже ми тобі повіримо. Ну, слава Богу, ми пішли на центр, знаєте, і для мого чоловіка, який завжди казав, що Бога немає, ну, Господь явив таке чудо. Це для нього було чудо, от, і, ну, я вірю, що це іменно для нього було явлено. Бо ми пройшли, знаєте, коли я була на метадоновій програмі, все приносила, якби наркотик, все безкоштовно, і відмовитися від цього. І е, ми прийшли на центр без нічого взагалі. Його кумарило від метадону чотири дні, а мене п'ять днів. Уявіть, а ми готували, що у нас півтора місяця, два, знаєте, як ми на, ну, на суд, на, почули, що буде кумарить. І тут таке чудо, він на мене дивиться, я на нього. Ну, нам ще таке казали, що, може, ну, думали, що у нас є таблетки з собою, але у нас нічого з собою не було, абсолютно. І я розумію, що це Бог явив таке перше чудо для мого чоловіка, щоб він повірив, хоча б, ну, хоча б таку капельку, знаєте. Якби, ну, реабілітація, я покаялась через тиждень того, що я була готова до цього. У мене була за ці дванадцять років, я, в мене була дуже сильна одержимість.
У мене була така одержимість, що я вже коли була на центрі, я вночі боялася лягати спати, тому що мене носили темні сили. Ну, я не хочу про це говорити, тому що мене Господь звільнив, очистив, знаєте. І при покаянні, і при, коли проповідував Тупчик Сергій Васильович, я, е, ну, мене побудило Дух Святий так покаятись. Я вийшла, я каюсь, і він положив мені на спину руку. І я відчувала, як з мене виходить вся, оце, як я очищаюся, так, і в мене по спині просто розходиться від його руки тепло по, по всьому тілу. Це просто незабутнє відчуття. Потім через місяць покаявся мій Вітя, слава Богу, знаєте, але мені було тяжко на реабілітації, бо в мене осталося те старе, я знаю, ще з першої реабілітації, знаєте, і я потім зрозуміла, що за цим я вже це знаю, реабілітації в мене не буде. Я прикладала зусилля, якби, щоб в мене ця реабілітація була зовсім інша. Слава Богу, ми пройшли реабілітацію. У мене чоловік служить на центрі, я теж приймаю участь в реабілітаційному центрі нашому жіночому. Також ми от по чуть-чуть вже відновлюємо служіння наркодиспансеру, тому що як тільки я прийшла на центр, знаєте, я молилася за те, щоб ходити в наркодиспансер і говорити про Бога таким, як я сама була. Тому що перший раз я прийшла до Бога саме з наркодиспансеру. Слава Богу, ми вже провели два тижні назад там перше зібрання, День подяки, якби. І також приєдналася до тюремного служіння, тому що, ну, мені це, мені це треба, і от людям це треба, знаєте. Слава Богу. Амінь.
Слава Богу.